Тепер, друзі, хочемо поговорити за естетичний загальний стан бройлерів. На нашому прикладі наші бройлери. Нам часто кажуть, вони у вас ніякі, синюшні тощо. Так, звісно, коли ми в темний час фото робимо або знімаємо під штучним освітленням, можливо, воно так здається. Але ми для вас зробили відео, яке публікуємо пізніше, де ми зробили відео на вулиці. Ви побачите їхній колір. Що стосується здоров'я, нездоров'я, синюшні, не синюшні. По-перше, печінка здорова, показник, що бройлер здоровий. По-друге, дивимось, гляньте, який жовтий файний жирочок. Гарний, такий, як має бути на їхній, відповідно, вік. Дивіться на вихід філе, яке велике м'ясисте філе. І взагалі, яка естетична форма у бройлерів. Вони збиті, вони щільні, вони файні. Тому питання, що не так? Дайте відповідь, будь ласка, у коментарях. Як на нас, такі бройлери дуже файні, дуже естетичні і дуже привабливі. А всім гарного дня!